Вітаю вас! Трошечки хочу змінити тематику. Дуже так важко вже все дає. Оці ці обстріли, небезпеки, всі на цьому зациклені. Трошки хочу від'їжджати вже від цього, важко. Роблю все по можливості виключно. Розклади можуть бути з запізненням, ще раз повторюю. Якщо подія відбулася якась, я роблю розклад на цей населений пункт з точки зору повторення цієї події. Мені важко вже це робити. Я чесно вам признаюсь і роблю все по можливості. Особливо інші регіони мене часу не вистачає, тому що приділяю увагу тим містам своєї області, які можуть безпосередньо впливати на моє життя. Тому, поки дійду до іншого, вже і так трішки виснаження. На квітень я зроблю максимально все, що зможу. Десь після двадцять п'ятого березня почну робити трошки такі цікаві розклади. Ну і плюс небезпеки, на що буде потрібно. Але зараз хочу відійти. У нас дуже багато стресу. У мене була рубрика в минулому році «Стрес». Зайшла добре, я пам'ятаю. Я хочу подивитись таку тему сьогодні. Стрес і неприйняття ситуації, яка відбувається. Проблема зараз у нас в тому, що наші люди, наше населення, воно розділено. Це зрозуміло. Там Західна Україна, прифронтові регіони, ті, хто в окупації, ті, хто виїхав в окупацію, ті, хто втратив житло на неокупованій території, різні категорії. Але деякі дуже хочуть додому і все, більше ніде жити не хочуть, але не можуть повернутися, це також проблема. А проблема головна в тому, що люди не хочуть прийняти ситуацію, яка є. Тобто змінити її неможливо, просто взяти і змінити, а прийняти і жити далі треба. Якщо людина приймає ситуацію, проходить ці всі етапи прийняття, то вона починає жити якісне своє повноцінне життя будь-де і будь-як. Я бачила навіть спеціальні психологи є з точки зору прийняття всього. Це спеціальний курс психології. Людина це проходить і стає просто повноцінною. Вона не живе на паузі, нічого не чекає, а просто живе. Це головна проблема, мабуть, зараз. Я прекрасно розумію, що десь окупація залишиться, десь будуть руйнування, десь буде відновлення, десь не буде відновлення. Все це треба з часом робити і почекати. Наші люди не всі хочуть чекати, далеко не всі, і не можуть.
Виходу нема. Є злість на тих, хто просто живе далі. І після закінчення війни просто буде жити далі. Так, є така категорія. Треба взагалі радіти, що є в Україні місця, де є спокійне життя. Треба цьому радіти неймовірно. Це по-перше. По-друге, я хочу сказати, що навіть у прифронтових містах є життя. Воно є. Я хочу сказати про Харків, воно дійсно є. Те, що я можу казати, те, що я бачу, де знаходжусь. Інші міста я не коментую, бо мене там немає. З моєї точки зору, це буде тільки так, якісь плітки. На тему життя в інших прифронтових містах пишемо в коментарях ті, хто там живе, будь ласка, яка там взагалі картинка. Пишіть. Почитаю залюбки, почитаю реальну картинку, як там відбувається. Дуже цікаво. І прийняття ситуації будь-якої – це головна річ. Де б ми не жили. Навіть на тему території. Нас не питають і нас ніколи не спитають, а приймати ми будемо те, що буде. Ми повинні це прийняти і виходити з цієї ситуації, яка буде. Тому я хочу зробити колоду відродження. Пораду. Що робити? Як прийняти ситуацію, як прийняти ситуацію по життю, що склалася, і зменшити стрес. Зі зменшенням стресу. Щоб було менше стресу. Як прийняти, щоб зменшити стрес від цього? Стрес цей треба зменшувати, однозначно. Зараз подивимось, як це краще зробити. Беру буквально три карти звідси. Страх. Нам страшно. Ось прийняття. Дивіться, як все чітко випало. Нам страшно прийняти наші страхи, що буде далі. І відпустити минуле. Нам дуже страшно прийняти те, що є, і відпустити. Відпустити минуле ми не можемо. Страшно його відпустити, бо його неможливо повернути. Його немає. В когось там спогади, в когось фотографії. Але я скажу одну річ на тему фотографій. У мене так вийшло, що частина фотографій втрачена була ще до війни. Ну так вийшло, з минулого життя. Не жалкую, не страждаю зовсім.
Скажімо так. Тому що є наші спогади, а є наше майбутнє і сьогодення. Ми формуємо життя тут і зараз, а живемо в моменті. І спогади завжди можна знайти, населених пунктів в інтернеті можна все знайти, якісь фотографії, все це є, якщо потрібно. За це хвилюватись не треба. Хвилюватись треба за наш психологічний стан сьогодні, щоб ми могли рухатись далі. Чітко показано, у нас дуже великий страх, люди, страшно прийняти і відпустити минуле, щоб все відпустити назад, його вже немає. Ми не можемо відпустити. І це найстрашніше. А відпускати треба і чіплятись за нього зовсім не можна. Я ще бачу дуже багато в Тіктоці, особливо людей з Донбасу, викладають якісь фотографії постійно, на цьому акцент роблять. Це чіпляння за минуле. Вони, ви не можете з цим роз, роз, ну, зробити, розлучитись. А треба. Вам страшно. Страх відпустити назавжди. Оце воно і є. Люди не хочуть відпустити і не можуть це зробити, тому що вони не бачать себе попереду, що їм робити, куди рухатись. Страхи блокують все. Перше, це потрібно заглянути своїм страхам у очі і побачити себе в іншому світі, в іншому вимірі, в іншій ролі. Якщо бачити себе в ролі жертви, оце і буде все. Якщо бачити себе в ролі творця свого життя, буде зовсім інша картинка. Треба рухатись далі і бачити себе творцем, а не жертвою. Люди, я дуже хочу, щоб ви почали жити, а не існувати, і тоді ми будемо всі в комунікації адекватній, нормальній, і щоб ніхто нікому не тикав, перш за все, житлом. Це дуже некоректно і неадекватно. Моя головна ціль, я хочу сприймати людей, які переїхали, просто людьми, які переїхали, не більше, не менше. Просто звичайні люди. Все. Іншого не треба. Просто звичайні люди. Просто тут живуть. Неважливо, своя квартира зйомна, не хочу на цьому робити акцент, це виділяє людей, знову якісь категорії, починається все. Якби от просто приїхали люди звідкись в інший регіон, все. Просто живемо. Ну, приїхали і добре. Головне сприймати, як хто сприймає це і як люди, які приїхали, сприймають інший регіон. Якщо сприймати як щось чуже і інородне постійно, так, реакція буде відповідна на це. Якщо сприймати вже як своє, своє постійне, то, звісно, реакція інша.
Давайте жити в мирі, спокою між собою. Будь ласка.